Всім привіт! Ми знаходимося у Києві на презентації Galaxy S двадцять чотири Ultra, S двадцять чотири та S двадцять чотири плюс. Компанія продовжує розвиток флагманської лінійки смартфонів Galaxy S та доповнює її функціями штучного інтелекту Galaxy A I. Погляньмо детальніше на нові можливості флагманів Samsung. Почнемо з Galaxy S двадцять чотири Ultra. Корпус новинки не отримав кардинальних змін у дизайні. Компанія продовжила еволюційно розвивати його, покращуючи окремі елементи. Одним із таких нововведень стала ще більш пласка фронтальна панель. Це логічний крок, враховуючи наявність пера S Pen, однієї з головних фішок цієї моделі, адже менше заокруглене скло означає більшу корисну площу екрана. Ще одне нововведення – використання титанової, а не алюмінієвої рамки корпусу. Це в першу чергу цікавий крок з точки зору естетики. Шліфовка титану та його колір зовсім інші, і це візуально добре помітно. Вже знайомий дизайн сприймається свіжішим. Galaxy S двадцять чотири Ultra також стане першим смартфоном з новим захисним склом Gorilla Glass Armor, яке, за словами виробника, має кращу стійкість до подряпин та ударів. Galaxy S двадцять чотири та S двадцять чотири плюс мають схожий дизайн, але корпус різного розміру. В них використовується рамка з армованого алюмінію та захисне скло Gorilla Glass Victus два. Смартфони отримали плоскі грані, і завдяки покращеному внутрішньому дизайну рамки навколо їхніх екранів стали тоншими. Це дозволило трохи зменшити розмір корпусу. Всі три моделі традиційно для флагманів Samsung мають захист від води та пилу за стандартом I P шістдесят вісім. Топова модель Galaxy S двадцять чотири Ultra також отримала менші рамки, при цьому діагональ дисплея не змінилася та складає шість і вісім дюймів. Samsung використали нову Dynamic AMOLED два ікс матрицю з піковою яскравістю дві тисячі шістсот ніт, роздільністю Q H D плюс та частотою оновлення від одного до ста двадцяти герц. Використання захисного скла Gorilla Glass Armor дозволило зменшити відблиски на сімдесят п'ять відсотків, що добре помітно при яскравому освітленні. Молодші моделі Galaxy S двадцять чотири та S двадцять чотири плюс мають відповідно шість і сім дюймовий Q H D плюс та шість і два дюймовий Full H D плюс екрани. Вони вперше не відстають від ультрамоделі і так само пропонують пікову яскравість дві тисячі шістсот ніт та частоту оновлення від одного до ста двадцяти герц. Цікаво, що нові флагмани Samsung використовують різні платформи. В Galaxy S двадцять чотири Ultra встановлено процесор Snapdragon вісім Gen три для Galaxy, а також графіку Adreno сімсот п'ятдесят. Смартфон також отримав дванадцять гігабайт оперативної пам'яті вже в базі та накопичувач на двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять гігабайт або на один терабайт. З бездротових модулів у топовій моделі доступні Wi-Fi сім та Bluetooth п'ять три. Galaxy S двадцять чотири та S двадцять чотири плюс в Україні будуть доступні з процесором Exynos дві тисячі чотириста та графікою Xclipse дев'ятсот сорок на основі архітектури A M D R D N A три. Молодший флагман S двадцять чотири пропонує вісім гігабайт оперативної пам'яті та сховище на сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайт. Galaxy S двадцять чотири плюс в цьому плані отримав апгрейд: дванадцять гігабайт оперативної та двісті п'ятдесят шість або п'ятсот дванадцять гігабайт вбудованої пам'яті. Обидві моделі оснащені бездротовими модулями Wi-Fi шість E та Bluetooth п'ять три.
Нові флагмани Samsung працюють на основі Android чотирнадцять з фірмовим інтерфейсом One U I шість один, який тепер пропонує нові функції штучного інтелекту Galaxy A I, зокрема переклад телефонних розмов в режимі реального часу, чат Assist клавіатури для допомоги в написанні текстів, автоматичне форматування тексту Samsung Notes та можливість пошуку в Google звичайним окресленням об'єктів на зображеннях завдяки S Pen в S двадцять чотири Ultra. Не всі можливості ШІ поки доступні в Україні, але Samsung активно працюють над їх додаванням. Як і попереднє покоління, нові флагмани Samsung отримали просунутий набір камер. В Galaxy S двадцять чотири Ultra загалом доступно аж чотири основні модулі. Їх характеристики ви можете зараз бачити на екрані. Завдяки використанню нових алгоритмів на основі ШІ, камери S двадцять чотири Ultra пропонують покращену деталізацію. Окрім того, став доступний новий нічний режим зйомки для п'ятикратного оптичного зуму. Камери S двадцять чотири та S двадцять чотири плюс пропонують три основні модулі. Їхні характеристики не змінилися, але Samsung так само оновили програмне забезпечення для кращого постоброблення. Всі три смартфони отримали дванадцятимегапіксельні фронтальні камери. Цікавим доповненням можливостей зйомки в новій лінійці флагманів Galaxy стали функції редагування фото у стандартній галереї завдяки новим опціям штучного інтелекту. Смартфони тепер надають автоматичні рекомендації для покращення знімків, можуть доповнювати фото потрібними деталями та видаляти або переміщувати об'єкти. Ємність вбудованої в Galaxy S двадцять чотири Ultra батареї не змінилася та складає п'ять тисяч міліампер годин з підтримкою зарядки до сорока п'яти ват. В той же час S двадцять чотири та S двадцять чотири плюс отримали більші акумулятори. В S двадцять чотири ємність виросла до чотирьох тисяч міліампер годин та підтримується зарядка до двадцяти п'яти ват, а в S двадцять чотири плюс до чотирьох тисяч дев'ятисот міліампер годин, які можна підзарядити зарядним пристроєм до сорока п'яти ват. На перший погляд маємо доволі цікаві оновлення, які вже скоро зможемо протестувати у повноцінних оглядах, тож не перемикайтеся.